Всім привіт! Дуже радий бути знову з вами. Сьогодні хочу зробити такий ролик. Я таких роликів дуже давно не робив і вроді давним-давно в мене їх уже немає. Сьогодні я рішився затонуватися, бо тому що теж вчора я постригся. І я, як завжди, трошки фарбуюся, бо тому що в мене дуже тоненьке волосся. І коли хочеться трошки якогось об'єму, щось такого макара, то мені потрібно, звісно ж, трошки його іменно е, трошки підфарбовувати, для того, щоб він трошки було жорсткіше і щоб більше якось трималося при укладках. От. І щоб казалось трошки, що є якесь таке прям густе волосся. Так що із-за цього я, звісно, вже, ну, вже пройшло дуже багато, коли я мілірувався. От, і воно вже, звісно, вже позмивалося вже давним-давно. І щось мені захотілося поміняти колір. От не знаю чого, чи може по настроєнню такому, не знаю. Ну от хочеться мені щось ось поміняти взяти. Так що я думаю, якраз із вами зроблю такий ролик. Надіюсь, буде цікавий ролик, і ви подивитеся, що я, як завжди, щось калапуцяю для себе. Так що, ну, вперше, що, звісно ж, нам потрібна миска, як же без миски. І також буду наносити фарби. Так, перша фарба це буде в мене такий ось основний колір. Це йде в нас темно-блондин, інтенсивно попелястий. Це в нас йде ось така, якщо буде видно, так, шість і одинадцять. Ось такий в мене основний буде типа колір. От, і ми додамо, так як в мене не дуже так багато цього волосся, ми додамо всього десять грам іменно цієї фарби. Ну, багато мені теж не треба, смисл мені його багато. От, також я це все роблю на око. Е, хто не може ще до цього там привикнути, що треба е, ваги і тому подобне, то можна, звісно ж, це все робити на ваги. Ну, я все на око, і в мене все виходить нормальок. Так що беру, добавив. Тепер сюди ще я додаю попелясту ірисовий блондин сім дванадцять. І наношу, теж додаю десь іменно сім вісім, десь, даже десь даже сім додаю грам, буде достаточно. От.
І також ще добавлю два грама, е, достаточно. Це добавлю ще у нас чотири нуль. Це йде у нас шатен, щоб трошки був такий от іменно трошки темноватий, бо тому що е, я хочу, щоб коли він буде змиватися, щоб в нього не було ніяких рижих е, оттінків. Так що і за це добавлю трошки натурального кольору. От, я ж говорю, достаточно, бачите, він дуже такий от прям темний, так що достаточно, наверно, один грам мені хватить з головою іменно цього кольору. От, щоб теж багато не іспользувати, бо тому що теж навіщо мені багато. Так, добавив. От. Зараз закручу, бо вже, звісно, вліз в краску. Так, добавив. І тепер ще сюди я добавлю оксидант. Оксидант у мене йде один і вісім. І так як нам треба один к полтора, так що зараз ще полтора мілілітра добавлю оксиданту один і вісім. Тоже в мене це все, звісно, вже йде на око, бо тому що вже, як говориться, око алмаз. І тепер це все ми перемішуємо. Беремо средство, бо тому що я ж говорю, мені багато не потрібно. І гарно до однорідної маси перемішуємо. Отак. А то я завжди тоніруюся іменно більше в пепел. А це щось мені от надоїло. Мені пепельний колір. Щось хочеться, щось трошки другого. Так, і ось виходить, зараз покажу. Ось такий, бачите, прям густенький. Прям збив, прям хоч бери та на хліб маж. От. І тепер будемо що робити? Звісно ж, одіваю перчаточки. І будемо наносити. Звісно ж, цікаво, що тут воно вийде. Тому що я люблю іменно експериментувати. Що, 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 де, до чого. От. Так що по чому би і ні. Так, кісточка. Це все ми гарно перемішаємо. Якраз я ж говорю, мені тут просто хватить його з головою. Так, зараз ми прочистимо і нанесемо.
Звісно, треба ще, мабуть, зеркало взяти, бо тому що камера камерою, а зеркало надо. От, так що давно хотів уже, але думаю, не буду поки тоніруватися, поки не пострижусь. От, а то щось мені вже надоїло е, ходити трохи з довшим волоссям. І думаю, цей раз зробимо такий іменно літній варіант. От. Так, сейчас. Система ніпель. От. І так же і ззаді. Так що це більше йде тонування. От, він не, шма, не шмалить волосся. І колір буде дуже такий прям цікавий. По крайній мірі, я так надіюсь. Ну, і в мене такі, знаєте, якщо в мене фантазія якась бурнила, щось от мені от захотілося, то я знаю полюбе, що все буде отлично. Що іменно буде такий колір, який я задумав. По-другому не дано. От. Так що красотень. Вот таким макаром. Затилок. Захотілося трошки якогось темнуватого. Ну він буде іменно, що коли буде змиватися, от, в нього, звісно, і спочатку, коли, допустим, я це все нанесу, от, подержу, він, звісно ж, буде трошечки такий темноватенький, а потім при змиванні він буде такий трошки світлішати і буде дуже теж цікавий колір. Головне, що не буде такого прям е, рижуватого кольору, як е, допустим, е, з пепла. Бо тому що коли я тонірувався пеплом, то я більшість тонірувався именно на тройці, ну, три окис- оксидант, для того, щоб не дуже так затемнювати. Але понятне діло, що там, де, допустим, у вас було мілірування, як в мене, то понятно, що там дуже гарний колір, такий прям пепел-пепел, а от именно свої, то теж вроде темніші, нормально. Но коли вони починаються змиватися именно е, на, с- ну, вол- на волосі, то свій колір все одно три відсотки трошки під'їдає і свій натуральний колір, і він стає теж світліший і більше стає такий от прям ріжішим. Так що і за це, я думаю, не хочу більше е, тройкою. Думаю, один вісім буде якраз саме раз, якраз мої білі прядки хорошо затонірує. І також, е, скажіть мені, я вам скажу. І також, коли буде змиватися, то не буде ніякого рижуватого оттінку. От, так що ось наніс. Мгм. Прям ух. І так посижу я е, двадцять минут. От. Буде достаточно. От. Так що ось так. Трошки розшевелю это все. І, і так ось посижу. Ну, ви знаєте, мені вже от нравится то, що він такий починає чуть-чуть піти, темніший стає. От. Даже якось більш якось е, контраст е, обличчя появляється. Більш прям м? Красота, страшная сила. От. І так ми посидимо. <laughs> От. Вообще. Просто, просто супер. Ось. Пройшло вже двадцять минут. Якраз видно, що я вже потемніша. От, і якраз вже пора це все змивати. Так що йду змивати і подивимося, що буде. <laughs> Так, все я змив. Ну, на мокрому понятно, що воно все таке темне. Ну, мені подобається. Зразу от контраст обличчя. Так, наношу я незмиваємий кондиціонер. Це в мене йде е, Талія, виробник Турція. От. Ну, це в домашніх условиях.
Ну, трошки побризаю. Дуже смачно пахне. От, це просто щось з чимось. Во-первых, що він е, зволожнює волосся, надає волосю е, при е, сушці фена пересушувати його. І головне, що після, коли нанесли, не треба нічого його змивати. Это просто хорошо. И сейчас посушим. Ой, вообще бомба. Вообще просто. Колір просто бомбічний. От іменно такий колір я і хотів. Вообще просто, просто бомба. І бачите, де мої були білі е, пряді, вони світліші. А там, де немає моїх прядей, там вони йдуть темніше. Вообще просто. Дуже прикольний колір. От іменно то, що я хотів. От іменно от таку от вообще просто бомба. Що було і що стало, небо і земля. От. Вообще бомба. От така от получилась красотень. Ну, я дуже задоволений. І, во-первых, мені дуже подобається, що волосся прямо після цього всього дуже переливається, дуже блистить. І дуже от іменно колір необичний. Таким я ще точно не ходив. Синім ходив, попелястим ходив.
Рижим ходив, коричневим ходив, чорним ходив, а таким ще я не ходив. <laughs> Ні, ну прикольно. Я дуже задоволений. Так що дякую за перегляд. Надіюсь, було цікаво, інформативно і, як завжди, до нових зустріч. Всім пока-пока!